На Банковій працює, ну, колись працювали більш ніж чотириста чоловік, зараз, кажуть, працює двісті з чимось. Людей може більше, я не знаю. І всі ці люди в своїх коридорах і кабінетиках запрацюють на президента, ніяких змін не буде. Не тому, що це будівля радянських часів, не тому, що він залишив у себе на столі навіть малахітове прес-пап'є Януковича. Подивіться фотографії. А тому, що просто державою і будь-якою великою системою, навіть великою корпорацією, неможливо керувати, сидячи за столом і дивлячись на якісь там бумаги. А, а якщо він а, заїде в якусь нову будівлю, да, великий open space, а, візьме на роботу п'ятдесят менеджерів, більше, мені здається, не потрібно. Як мінімум почне будувати як, ну, на першому етапі систему, яка б давала можливість в режимі онлайн бачити, що відбувається в країні, тоді можливі реальні зміни і можливо, що ми почнемо будувати нову країну. Я вам писав команду на Банковій. Це просто коридори, якісь чиновники, клерки і переміщення різних паперів. Ну, ще президент з кимось зустрічається, з кимось домовляється, але саме в цій системі реальної картинки того, що відбувається в такій великій централізованій системі, як держава Україна, він не знає реально, тому нічим керувати він не може. Як сказав один мій знайомий, який розбирається в процесах керування, коли я йому сказав, що мені здається, що сучасна влада сіла в машину, взялась за руль за важелі керування, але машина не їде, він сказав: ти знаєш, мені здається, все значно гірше, самої машини нема. Вони думають, що вони сидять в машині, а машини просто немає.